ПроФайно Всесвіт.
Між ротаціями, коли ні війна, ні дім, а просто тиша, в якій чути себе. Між ротаціями кава без цукру, дорога знайома, але думки по колу, фари ріжуть ніч, мов правду без слів. Ми їдемо мовчки, і цього досить усім. Тут не говорять про страх уголос, тут кожен носить свій власний хрест. Сміх крізь втому, жарти прості, бо якщо мовчати, накриє зсередини. Телефон мовчить, але серце знає, хтось чекає, хтось просто вірить. Ми не з кіно, ми не з легенд, ми просто ті, хто тримає день. Тут час іде інакше, тут не питають чому. Є тільки тримайся, брате, і цього досить в строю. Між ротаціями ми живемо, не голосно, але по-справжньому. Між ротаціями ми тримаємось, бо знаємо, заради чого стоїмо. Між ротаціями кілька годин, щоб згадати, хто ти є. І знову вперед, без зайвих слів, бо це наш шлях, і він веде. Форма пахне димом і вітром степів. Кожен шрам — це не сором, а слід. Ми не рахуємо дні до кінця, ми просто робимо свою справу до ранку. Хтось дивиться в небо, хтось у землю, хтось мовчки курить, хтось пише живий. І в цій тиші між змінами ми стаємо ближчими, ніж рідні. Без крику, без сліз, без гучних обіцянок ми тут. І цього досить, щоб вистояти до світанку. Між ротаціями ми живемо, не для показу, для себе. Між ротаціями ми тримаємось, бо світло всередині не гасне. Між ротаціями тиша і шлях, короткий спокій перед знову. І поки серце б'ється в грудях, ми повернемось знову. Не питай, як воно, просто будь поруч, і цього вистачить. Між ротаціями. Між ротаціями ми не зникаємо, ми просто дихаємо, щоб іти далі.